Зробити бюджет Івано-Франківська прозорим – саме таке мають на меті керівники проекту «За прозорий бюджет». Віталій Світлик каже, вся програма складатиметься із кількох основних пунктів.
Такі основні параметри, як прозорість, це наявність окремого розділу на сайтах міської ради, чи вивішені на сайтах міської ради генеральні плани, детальні плани територій. <clears throat> Також чи ці сайти є доступними і чи легко громадянам впливати на, на формування бюджету в місті. І от тому хочемо ще вас запросити на такий і мати ті факти документальні.
Також керівники проекту кажуть, аби громада безпосередньо впливала на розподіл бюджету, будуть писати відповідні проекти рішення, які б міська рада мала затверджувати.
Бо тому що ми бачимо, що, що наші всі стоянки будемо давати їх на затвердження міської ради, щоб вони е, приймали ці проекти рішення, щоб ці проекти рішення були е, прийняті, і таким чином громадам мала впл- право впливати на розподіл бюджетних коштів.
Кінцева мета проекту – ухвалення наступним скликанням міської ради бюджетного регламенту, який зробить бюджетний процес простішим, доступнішим і відкритішим для жителів міста.
Е, на сайті і знаємо, що е, моніторити його, то таким е, неодноразові є журналісти і його витрати.
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.